Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини та відповідати на питання підписників. Про що мова? Мова про удар по аеродрому в Енгельсі. Думаю, вже всі чули, бачили ці прекрасні відео. Е, от, який там вій на болотах піднявся після цього. Ну, от сьогодні хочу подивитись, хочу розібрати цю ситуацію. Що, що туди долетіло, як туди долетіло, наскільки нам це все погано і так далі. Ну, оце й подивимось. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте почнемо із того, а що туди, власне, долетіло. Да? Тому що є е, чутки, плітки про довгий Нептун, інші кажуть, що виключно дроновий удар був. Ну, давайте. То що ж все-таки туди прилетіло? М? Так, добре, дякую за відповіді. От покажіть мені, будь ласка, ось була атака на Енгельс, ось на фото я якраз дивлюся. А, покажіть мені, будь ласка, так що туди долетіло? Ну, я маю на увазі дрони, ракети, чи може й те, і друге. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Райдо, ну ось летить. Урус перевернутий, так. Кана перевернута. Багато збили. Пуста руна. Що, що конкретно долетіло? Інгус. Ну-ну-ну-ну-ну. Лагус. Ну то ясно, ну поясніть. Другий ряд доведеться докладати. Евас, та ось летить, що летить, що летить? Ну і що по фінал. Кана перевернута. Так і не показали толком, що долетіло. Ну гаразд, значить не треба знати, пуста руна випала. А, добре, що у нас тут? Райдо, Урус перевернутий, Беркана перевернута, пуста руна, Вуньо, Інгус, Лагус, Евас, Манас перевернутий, Кану перевернута. Спеціально дістав скільки рун, багато, то що е, все-таки мені ж було цікаво докопатись до істини. Але бачите, не хочуть показувати. Ну, наче не треба то афішувати, якщо так. Е, ну, ось ось летить. Показують, що летіло, летіло суттєво, нормально так летіло. Оце от іде деградація сили, багато позбивали. Дійсно, що росіяни там кажуть, що вони там, там сто з чимось дронів збили. Е, може бути, може бути, бо позбивали дійсно багато. А під пустою руною, знову таки, показують, що таємниця. Ну, пуста руна Манас, показують, що мені не треба зайвого світити. Ну окей, я це вже зрозумів, раз так не хочуть показувати. Е, ну що, до речі, схоже, вітер роль зіграв. Е, в тому плані, що вітер допоміг. Знаєте, Схоже, що вітер якраз був в туди, вглиб Росії, а не проти. Тому що це б теж би дронам би завадило. Ну, схоже, що й природа посприяла. Ну і загалом, Вуні як радість від реалізації задуму, то да. По Інгузу. Долетіло, до речі, Інгуз не показує таку велику прям цифру. Тобто, ну, конкретно до аеродрома, що туди летіло, його не стільки багато долетіло. Інгуз не показує прям велику цифру. Тобто, що там прям сотня дронів долетіла до аеродрома, е-е. Набагато менше. Тут десяток, ну, ну от сили два десятка може. Ну, тобто, там не, не йдеться про величезну прям цифру. Ось ось знов таки показують, що летить, що правильний курс був вибраний. Ну що, схоже, розвідка попрацювала гарно. Ось курс, ось маршрут, власне, і сам рух. Тобто, ну, було розвідано, було гарно розвідано, що, як, де, де стоїть П В О, як його можна там перевантажити. Ну, мається на увазі, зрозумієте, скільки дронів запустити, що їх частину зіб'ють, а щось таке дай долетить. Ну, от ми цю цифру знали, маршрути знали, все було розвідано, окей. А, <clears throat> до речі, схоже, на аеродромі ще й загиблі є, якщо так. Але знову таки, з одного боку це мені показують, що ну не треба туди лізти. Щось долетіло, значить цікаве, раз аж прикрили інформацію. Там не тільки дрони були, я так підозрюю. Ну, по такому цьому. Ну, почуємо. Згодом почуємо. А, ось, та мало того, загиблі є на аеродромі. Ну, Росія, як завжди, потерь нет, це от все некролог, напевно, десь випливе через піврочку, да? А, ну і що, поки на перевернуті, показують, що хитрість була застосована. Щось туди хитре прилетіло. От розумієте, дрони, точно, дрони б так би руни не ховали. Значить, туди не тільки дрони прилетіли. Ну це вже моє припущення на основі розкладу. Тому що тут не показали, скільки я рун виклав, чи мало не півфутарка, а, а все рівно відповідь мені таки не дали. Що ж конкретно долетіло? Ну, а раз, значить не треба знати, окей. Головне, що долетіло і зробило роботу. А що воно таке, не стільки важливо. Ну, все рівно показують, що гарна операція була проведена. Ну, да. Можна привітати наші сили оборони, всіх причетних до цієї операції. Постарались на славу, порадували. Так, давайте далі. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось, наскільки великих збитків завдав цей удар аеродрому. Давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, так наскільки великих збитків завдав оцей ось удар по, по аеродрому Енгельса? Ось оцей удар, на фото якого я дивлюсь. Наскільки великі він збитки завдав? Скажіть вам правду.
Кано. Почуєм скоро, наскільки великі. Лагус перевернутий. Маннас. Точно покійники є на аеродромі. Дагас. Ансус пере... Ось прилетіло. По перту. У, так слухайте, гарно прилетіло. Хагалаза тут не випало, на жаль. Ну, тобто аеродром не в хламину. Жаль. Но все рівно, знаєте, Ансус перевернутий перт це теж сильно так, сильно. Що ми маємо? Кано, Лагус перевернутий, Маннас, Дагас, Ансус перевернутий перт. Ну, дивіться, горить, палає, да, з одного боку, з другого боку це показує, що інформація вийде. Почуємо трохи пізніше, наскільки ж там великі збитки. Ну, може, знімок супутниковий буде, або що-небудь такого роду. Ось, а може розвідка наша докладе. Одним словом, почуємо. Трохи треба трохи почекати. А, ось і покійнички. Там явно є покійнички на аеродромі. Стовідсотково. Притом, так само про покійничків маємо почути також. Ну, тут явно доведеться почекати, бо у росіян же ж все, не, все, все збілі, потерь нет, і оце от все. А то е, святі уламки попадали на аеродром, як завжди. То не такий страшний український дрон, як його уламок, да? З'явилась приказка. Далі. Ну, до речі, схоже, голови полетять. Схоже, голови полетять, будуть зміни там влади на Росії, е, хто там це все допустив, хто там за П В О відповідав і так далі. Ну, це таке побічне. Е, дивіться, загалом це зміни дасть, зміну ситуації, да? Удар хороший. Чого? Ось долетіло, це показують якраз приліт, в даному випадку воно не йде як обман там або що, це конкретно приліт. І що, по перту хороший приліт, перт часто склади показує. Ну, тобто той показує, що по складу прилетіло, по складу чогось, що там було. Явно не Г С М там був, е, тобто П М М, да, паливо-мастильні матеріали. Там явно був склад зброї. Так от показують, що по ньому прилетіло. Притом, знаєте, прилетіло гарно, і по перту там багато чого взлетіло в повітря. Ну, якби. Ну, гаразд. Хагалаза бракує, ну, на жаль. Ну нічого, все рівно гарний прильот. Файний. Ще й трупики ось є. Ну, то дізнаємося. І результати прильоту більш детально дізнаємося, і про трупики дізнаємось, окей. Давайте запитаємо, що там з літаками. То, що про літаків, ось на момент запису відео, е, інформації не було. Хоча, судячи по тому, як там все вибухало да розліталось, ну давайте побачимо, що покажуть.
Так, дякую за відповіді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а що там з літаками, які на цьому аеродромі Енгельса базувались? Покажіть мені, оці от вибухи, прильоти, оця атака остання по цьому аеродрому пошкодила літаки? Ну, якщо так, то скільки? Покажіть. Скажіть вам правду. Ейвас. Евас. Ха-ха-ха. Прикольно. Наутіс. Пуста руна. Ну, ясно, що ховатимуть. Далі. По Хагалазу, ага. Лагус. Ай-яй-яй, погано. І що? Єра. Ах. Не настільки добре, як би хотілося. Ну тут Хагалаз упав, значить уже весело. Що ми маємо? Ейвас, Евас, Наутіс, Пуста руна, Хагалаз, Лагус, Єра. Чого я на початку засміявся? То що дивіться, це робота П В О по цілям, які летять, і це спричинило труднощі. Тобто, не тільки дрони, там, їх уламки поспричинювали труднощі, а й робота російського П В О. Угу. Тобто, чи там не повибухало щось, чи прям ракети вибухали ті низько, і, коротше, вони самі, виходить, аеродром П В О накрили. Виходить так. Е, <laughs> вже прикольно, да? Але знов таки, ну що, Наутіс пуста руна. Ну, подія доленосна, подія кармічна в якійсь мірі. Да, це воно, ось вам карма по Росії пішла. Е, під пустою руною. Ну да, провід вищих сил тут однозначно. З другого боку, це приховування інформації. Що до чого, що до пошкоджень. Я питав конкретно про літаки, а тут Хагалаз падає. Є пошкоджені літаки. По Хагалазу серйозно пошкоджені. Ну чи прям зовсім вони в хламину? На жаль, ні. Чого так? Того, що Лагус Єра. Показують, що, ну, до речі, інформація згодом буде. Єра показує, що пізніше, почекати треба буде. Інформація буде, що там з літаками, ну пізніше. Е, Єра показує також відновлення. З одного боку, це повторювана подія, да це ж було вже, да? З другого боку, Єра може відновлення якраз показати. Да? Тобто Хагалаз пошкодження, да, сто відсотків є пошкодження у літаків там, да. А, но прям чи в хламину вони пущені, ну ні. Схоже, що можуть підлатати їх, розумієте? Ну, давно в мене ще був прогноз, ще чи в тому році, як не в поза тому, що буде весело і російським якраз Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят і так далі. А саме ці типи літаків, окрім там інших, тут і базуються на тому Енгельсі. Ну, а раз, навіть якщо тимчасово парочку їхніх пташок вивели із ладу, це і то добре. Хоча краще б, звичайно, знищили, і вони згоріли взагалі к бісовій матері.
Ну і давайте, ще таке пишуть, нібито там радіаційний фон піднявся на Енгельсі після цього от прильоту і оце от все. Ну давайте, запитаємо. Я особисто такої інформації не бачив. Це мені вже в коментарях написали. Е, от, ну давайте так і запитаю, чи взагалі правдива ця інформація, чи має місце отака от штука, дрюка. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи правдива інформація, що після цього от удару по аеродрому Енгельса там радіаційний фон піднявся? Чи це правда? Скажіть мені правду. Феху перевернута. Маннас перевернута. Ну, трупики знов показують. Соуло. Ага, ось вам радіація. Перт перевернутий. Дагас. Урус перевернутий. Щось там з радіацією таки є. Дійсно. Но м- зараз доходить інформація. М- м- я розумію. Гаразд, дивіться. Ядерної зброї там не було. Так само, як і ядерного вибуху. <laughs> Зовсім би не так виглядало. Но підвищення рівня радіації є. А, ну, невелике. Дивіться, що у нас тут? Феху перевернуто, Маннас перевернутий, Соло, Перт перевернутий, Дагас, Урус перевернутий. Соло ось сама радіація. Феху перевернута показує, що не незначне перевищення, якщо так. Знов таки показують, що загиблі є не від радіації, а просто загиблі є. Соло, да, саму радіацію показує, все радіоактивне. По Перту на обмеженій території. О... Це не ядерна зброя, все одно. Ну, не знаю, що там, паливо радіоактивне було, чи що. Е, якось воно цікаво йде. Ну, загалом добре. А, е, слухайте, ну да, міг незначний фон піднятись від палива, в принципі, коли його там багато злітало одночасно і так далі. Це по-перше. По-друге, що е, самі літаки, ну якщо ви звернете увагу, стоянки літаків і так далі, коли літаки списуються, вони мають певний час вистояти просто на землі. І там зазвичай на них клеять значок радіації. Так от з тим може бути пов'язано, що, знаєте, е, шматки банально радіоактивного металу розлетілись по аеродрому. Радіоактивного, того, що радіація в небі, да? Літаки літають високо і вони набираються з часом радіація. Наведена радіація це називається. Можете загуглити, хто мені не вірить. Ось. <clears throat> Ну, в принципі, воно мені так іде. Ядерної зброї там не було. Я не бачу тут ядерної зброї, щоб там щось ядерне бабахнуло. Ні. Но радіація там дійсно є, піднялася. На обмеженій площі, і це невеликий підйом. Ну, ось трансформація ситуації буде, якісь заходи там будуть вжиті, і що по Урузу перевернутому, да? А, ну, щоб це все прибрати, ну, правда, якось корявенько в них буде виходити, да, як завжди загалом, знаєте. Тобто площу вони цього всього обмежать, і щось навіть там будуть робити, щоб це все прибрати. Ну, ви знаєте, по Урузу перевернутому, ну, якось брак ресурсу, як завжди, у Росії. На війну є, а на ліквідацію там то нафта розлилась, то там ще там щось, то десь там труби якісь попроривало. На таке в них нема грошей. Ну, от і тут, ти знаєте, щось зроблять, ну таке. Ні о чому, як то кажуть. Ну, це цікаво насправді, да, надо ж. Я був майже впевнений, що нічого там по радіації не буде. Ну, отак от. Цікаво. А ну, а, давайте, давайте запитаємо, чи повтор буде десь, ну, найближчим часом, да? Найближчими тижнями, скажімо. Так, дякую за вітання. Давайте буквально на три руни. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, а десь найближчими тижнями буде аналогічний удар, як оцей от удар по Енгельсу. Покажіть мені. Ну, саме по, по території Росії я маю на увазі. Скажіть вам правду. Гебо. Лагус перевернутий і що? Перт. Таки да. Е, давайте, що у нас тут? Гебо, Лагус перевернутий, Перт. Таки да. Е, Гебо навіть показує, план, по-перше, є на удар. По-друге, Гебо як мінімум два удара показує. Угу. Ну це вже не Енгельс буде, ні, це вже що-то друге має бути. Е, от, по Лагусу перевернутому. А, знов таки якось хитро це буде провернуто, да? Ну і по перту. Показують, що має бути успішно. І так само яскраво, багато і гарно. Все почуємо, все побачимо, ну одним словом. Так що да, найближчими тижнями чекаємо ще е, двіжухи на Росії. Ну от тепер на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!